Друзі, привіт! Сьогодні знову я на поплавочку, на махову удочку, у проводку пробую ловити. Тут знайшов друге місто, вірніше, цілу годину потратив, поки шукав місце. Ну, так і не знайшов такого, як мені подобається. То глибоко, то мілко, то трава. Ну, знаєте, як хорошому танцору щось завжди мішає. Так оце й мені. Ну, тут ось тільки закинув, навіть без прикормки одну пліточку спіймав. Глибокувато тут десь п'ять метрів. Ну, попробую. Прикормився, кинув п'ять шариків, прикормочки, все по-старому, прикормка. Горох, пшоно, перловка варена, пшеничка, з наживки опариш, черв'ячок, там купив пінотісто, щось таке. В общем, будемо пробувати, що нам залишається. Можливо, ось закину на щучку ще. Подивлюсь, може прийдеться навіть взяти мені дальньобойку утку, бо глибоко в проводку не дуже тут удобно ловить глибоко. А така в проводочку, аби глибина метрів три була, щоб ще три метри жилки оставалося. А так ось поплавок майже біля кінчика, трошки неудобно. Ну нічого, попробуємо. Ага, клюнуло. О, сьогодні живцова на живець плітка хороша. Будемо зараз чіплять той на щуковку, ще щуковку закину. Це ось отаку ще ось фігню купив. Пінотісто в протеїновій оболонці. Мед діп. О, ось таке. Із опаришем.
А другу вудку закинув на черв'яка. Ох ти год. Клювало на оцей опять кук. Ага. Ну щось так ніжно. Плітка. Пліточка клюнула. Це така їстівна. Ай. Щось клюв не ахті. О, клюнуло. Щось, друзі, сьогодні зовсім поганий кльов. Одну вудку змотав, змотую і другу. Опа, що то є? Ух ти! Диви. А що воно щось на ходу схватило? Щучка. А, диви. А я кажу, щука не бере. Дивіться. Хе-хе. А ну. Опа. Хе-хе-хе. Дивіться. На черв'яка у догонку. Ой, тихо, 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 тихо. Ай. Тихо, тихо, мала, тихо.
Хм. Удогонку, ви бачили? Уже вимотувався, вимотувався. І хлоп, ось такий приємний бонус на сам кінець рибалки. Бачите, на черв'яка клюнула. Ага. Так, ну що ж, красавиця, пливи, бо ти дуже маленька. Рости. Опа. Ну, а щуковка ще стоїть. Так що, друзі, ось така рибалочка. Ну, щуковка ще стоїть, може клюне. Ну, а так щось слабо. Я сьогодні міняв міста. Там, сям пробував. Так, такого підходящого міста, щоб мені сподобалось. <laughs> Більш-менш було в проводку ловити, якось і не, і не, і не знайшов. Ну нічого, може іншим разом. Ну, все рівно. Покльовочки бачив. Навіть спіймав щучку. Правда, на черв'яка. Змотуюсь, змотуюсь потихеньку. А вже восьма година. Пора вже їхати додому. Ну що ж, витягую щуковку. Не хоче, бачите, на черв'яка клюнула щучка невеличка. А на, а на живця не захотіла. Ну, я так тут покидав трошки. Так, випустимо ми цих пліточок. Щас, опа. О. Все, друзі. Ось така рибалочка, як ви бачили. Піймав кілька пліточок, мабуть, з самого початку одну плоскирку, ще й камеру не включав. І все. І під сам кінець, під сам кінець вже вимотувався і вдогонку за черв'яком клюнула невеличка щучка. Хоч трошки порадувала під кінець, так трошки її потягав. Ну, вона невеличка, ну все рівно приємно.
Так що ось така рибалочка. Можливо, слідуючий раз спробую на фідер, а може попробую ще на боковий кивок полазить у траві, карася пошукати, не знаю. Буде видно. Часу дуже мало. Це зранку вискочив і все. Нема поки часу кудись поїхати. Ну, хочеться, хочеться з'їздити на судака на Дніпро, хоч із берега, або хоч десь на ставок на коропа, там на товстолоба. Ну, не виходить. На таку рибу треба їхати на день або на два. Ну, на дві доби. Так що на цьому все буду закінчувати. Кому сподобалося така моя <laughs> не дуже вдала рибалка, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео будуть дуже скоро. Все обіцяю, що будуть хороші рибалки, будуть трофеї, а воно щось, щось не виходить. Пішла жара, водичка на сулі дуже впала. Щось кльов трошки затих. Ну, будемо шукати, будемо пробувати. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!